Намагатися скопіювати якийсь ідеал – заняття марне, випередження – ось єдиний зміст роботи. Гра забувається, а результат назавжди залишається в історії. Сенс футболу в результаті. Футбол, насамперед, творчий процес. А те, що він пов'язаний із грошима, було зрозуміло всім, окрім радянської системи, яка хотіла отримувати високі результати, нічого не вкладаючи, не буває так. Будь-яка тактика хороша, якщо вона призводить до бажаної мети. На полі не має бути пасивних гравців, загальний рух, помилка має бути моментально виправлена. Рух – це життя, спокій – це смерть. Критикувати не лише можна, а й потрібно. І якщо критика конструктивна, якщо в ній є якесь раціональне зерно, вона йде лише на користь тим, кого критикують. Компромісами справі не допоможеш. Треба піти на ризик сьогодні, бо завтра, можливо, ризикувати вже не буде чим. Життя гравця футбольної команди майстрів аскетичне, яка свідомо уникає маленьких життєвих спокус. Необхідно, щоб кожен перейнявся ідеєю так, ніби це вигадано їм самим. Все залежить від того, куди ці долари вкладаються. Можна їх розтратити, а можна пустити на розвиток футболу, виховати своїх гравців, створення власної матеріально-технічної бази. Без журналістів не може йти розвиток футболу. Вони можуть або гальмувати процес, або рухати його вперед. Справжній тренер зобов'язаний уважно стежити за сучасними світовими тенденціями, постійно пізнавати щось нове, а не використовувати з сезону в сезон ті самі напрацювання. Бути тренером значно складніше, ніж гравцем. На полі ти керуєш лише м'ячем, а біля брівки ти керуєш людьми. Тренер може формувати систему гри, виходячи з футболістів. Це безглуздо та безперспективно. Процес футболу можливий лише тоді, коли тренер насамперед представляє модель гри та свідомо підбирає під неї виконавців. Тренер – це творча особистість, а творча особистість має право на помилку. Тренер не може подобатися всій команді. Це аксіома. Кожен жест тренера, слово, погляд – це також виховна робота. Манера одягатись, зачісуватись, тон розмови також належать до категорії виховних засобів. Мене часто називають диктатором. Я категорично із цим не згоден. Диктатор – це той, хто готовий наказувати, не вдаючись до міркування опонента. Я завжди пропоную гравцям оскаржити мої пропозиції. Взяти м'яч та обвести півкоманди – це ще не індивідуальна майстерність. Індивідуальна майстерність – це вміння за частки секунди прийняти правильне рішення у складній ситуації. І я вважаю, що можна взагалі не пускатися в дриблінг і бути при цьому найкориснішим гравцем команди. Я взагалі не поділяю перемоги та поразки. Це неминучі складові одного процесу.
Достоєвський говорив, що категоричність суджень властива невігласам, зокрема, тому я намагаюсь нікому нічого не нав'язувати. Ще в юності я навчив себе ніколи не виставляти на показ власні переживання. Я не визнаю моди, я визнаю лише те, що розумно. Спочатку я розглядав футбол виключно як заняття, що дозволяє відволіктися від напруженої інтелектуальної роботи. Поразкою тренера я вважаю лише нездатність тренувати. Хоче людина, намагається, не може – це поразка. А програш на футбольному полі – зовсім інша річ. Програв – подумай, докопуйся до причин. Своїми відчуттями я ніколи ні з ким не ділюся. Поки зберігаєш їх у собі, вони сильні. Варто обговорити з кимось, розхолодив і себе, і співрозмовника. У день матчу потрібна найсуворіша концентрація професійної енергії. Переконаний, є нитки, за допомогою яких вона передається гравцям. Кілька разів ловив себе на тому, що імпульс адресатом отримано, передавач та приймач знаходилися на одній хвилі. Нам вдалося не допустити пасивної оборони, яка рано чи пізно призводить до пропущеного м'яча. Я відношу себе до категорії людей, які не люблять признаватись у своїй неправоті, але з роками та досвідом намагаюся після скоєння помилки поводитися таким чином, щоб оточуючим неважко переконатися в тому, що я помилився. Відкритість – наука тяжка. Зараз ми говоримо про так звану розумну універсалізацію. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, ми не поставимо нападаючого Шевченка на місце правого захисника, але якщо він потрапить до цієї зони, то має вміти зіграти і там. А майбутнє, я вважаю, взагалі за повною універсалізацією. Для себе я твердо засвоїв з перших днів. Тренер повинен свято пам'ятати, не забувати ні на хвилину, що працює з людьми, які значною мірою роблять з нього тренера. А люди, на відміну від роботів, мають душу, часто досить вразливу, іноді норовливу. Тренер, безумовно, має досконально розбиратися у футбольній справі, але це одна сторона медалі. Інша, тренер зобов'язаний однаково добре розуміти і душу гри, і душу людей. Я не розумію, як можна любити якусь одну тактику та відмахуватися від іншої. Кожна тактика хороша, якщо вона призводить до бажаної мети, а ціль завжди одна – перемога. Вміння раціонально використовувати свої фізичні та духовні можливості приходить лише з накопиченням досвіду, зі зрілістю. За успіх атаки та оборони однаково відповідають усі польові гравці. Хто скоріше створить таку команду, той раніше зазирне у майбутнє та пожне плоди цього випередження. Сучасний футбол еволюціонує дуже повільно, тому що деякі гравці, так звані зірки, отримуючи величезні гонорари, які не відповідають рівню їхньої майстерності, хочуть, грубо кажучи, експлуатувати свій талант без спроби підвищувати рівень майстерності. Якщо футболіст не розуміє, що зараз у футболі головне вміти грати без м'яча, а не з м'ячем, нічого зробити не можна, від таких треба відмовлятись.
Немає відваги, не можеш багато в чому відмовити собі, не здатний терпіти найжорстокіший тренінг – йди. Принципи не змінюють, принципи вдосконалюють. Час не обдурити, акценти розставляє він і вчить також. Тренер має вчитися все життя. Якщо зачерствів, перестав вчитися, значить перестав бути тренером.